Генерал-майор, особовий склад з нагоди урочистого відкриття двадцять четвертого державного пожежного рятувального поста вишикуватись. Начальник поста старший лейтенант Кравчук.
Здравствуйте, товариші рятівники! Державний прапор України підняти! Рівняння на прапор!
Рятувальники, дозвольте розпочати церемонію відкриття Державного пожежного рятувального поста номер двадцять чотири Любомльської районної служби цивільного захисту міжнародного митного переходу Ягодин-Дорогуськ та населених пунктів Рівненської сільської ради Волинської області прибули посадові особи та почесні гості, завдяки клопотанню яких
Відкриваючи сьогодні пожежне депо, я хочу подякувати нашому бізнесу, який відгукнувся на ініціативи обласної влади. Особливу подяку я хочу подякувати громадським організаціям, фонду «Будуємо нову Волинь», це фонд. Шановні вогнеборці, я хочу привітати вас з сьогоднішнім новосіллям, побажати вам спокійної праці, щоб ніколи не було вогню, щоб ніколи не було диму і саме головне, щоб не було втрат.
Дійсно зібралися на Знаменну подію відкриття рятувального поста на одному з найбільших переходів між нашою країною і Західною Європою. Це я хочу подякувати в першу чергу органам місцевого самоврядування, обласній державній адміністрації, Міністерству надзвичайних ситуацій для, за створення цього поста. Чому він був створений? Найближча точка – пожежне депо, яке може рятувати і надавати допомогу вісімнадцять кілометрів. А це практично пів кілометра, кілометр до переходу. Ми можемо після цього відкриття оперативно реагувати на всі надзвичайні ситуації техногенного і природного характеру. Не дивина, за добу проходить вантажного автотранспорту тисяча сімсот і близько трьох тисяч легкового автотранспорту. Надзвичайні події можуть трапитися різного характеру. Тому це ще й велика відповідальність, шановні колеги. Ми повинні забезпечити надійний захист цієї території і цього переходу. Тому я ще хочу, міністерство допомогло облаштувати надійним автомобілем нового зразку. Тут п'ять тонн води, забезпечений для надійного протипожежного захисту. А я хочу вручити ремкомплект для реагування зараз начальнику підрозділу для реагування на дорожньо-транспортні пригоди, які можуть виникати на території, на даній території, на переході, щоб могли оперативно втручатися і реагувати. І ще раз хочу наголосити, це подвійна відповідальність. Враховуючи запрошених наших колег з Республіки Польща, я хочу дійсно, щоб в нас була співпраця по єврорегіону Буг. Тобто ми надаємо вам допомогу, готові надавати. Ну і будемо запрошувати, щоб на випадок виникнення е, якоїсь надзвичайної ситуації ви надали і нам допомогу. Вже неодноразово ця допомога надавалася з української сторони, коли було підтоплення, наш зведений загін приймав участь і надав допомогу польському народу. Я надіюсь на тісну співпрацю е, по рятуванню людей. Різниці нема, будь він поляк, будь він українець. Дякую за увагу. Я думаю, що наша співпраця буде більш тісніша.
Koledzy strażacy z Ukrainy i z Polski. Ja gratuluję panu komendantowi tego nowego obiektu, bo każdy nowy obiekt, każdy nowy sprzęt w jednostce Straży Pożarnej to jest miód na serce komendanta.
Bo ten sprzęt i ta strażnica ma dobrze służyć strażakom przede wszystkim, a strażakom ogólnie, a przede wszystkim społeczeństwu. Społeczeństwu, któremu niesie pomoc ta jednostka Straży Pożarnej. A w związku z tym, że jest to jednostka położona blisko, pan generał wspomniał o współpracy. Ja deklaruję taką współpracę.
Товариства міста Новий Двор Мазовецький Богдану Марковському.
I w tym kierunku idziemy. Dziękujemy za kawał dobrej roboty, którą robi Wojewódzki z Lublina. Są dane dwa samochody, dwie maszyny pożeżne na rejon. Naczelnik Opolski Lublina wam wskaże, co trzeba robić, jak trzeba robić, ażeby było dobrze. Żeby te ludzie czuli się bezpiecznie. Nie ma ratownika. Dlatego dziękujemy wam za nasze spotkanie wspólne, za, nasze, za naszą współpracę. Tego będzie dobre. Do, robić dobrą robotę w Łucku, już to jest zrobione, jeśli chodzi o, o szybką dopomogę z doktorem Koszelą, z doktorem Kucem i bardzo się z tego
Запрошую почесних гостей, першого заступника голови об...
Олександр Костянтинович, то перший. Та ми, що ж ми... Запрошуємо глянути.
Будьмо, будьмо, не забудьмо, що у нас козацька вдача і душа. Будьмо, будьмо, будьмо. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не роль козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Шановне товариство, пан генерал, представники пожежного депо, шановні запрошені Республіки Польща. Сьогодні це є надзвичайна подія нашої місцевого, місцевого повсюджувалася. Вона потребує ще і внутрішньої наснаги, допомоги, це є молитви.
Перебуваючи на цій сільській місцевості вже сімнадцятий рік, кожного разу бачиш різні біди. То горить ліс, то горять житлові будинки, то відбувається катастрофа, автомобіль. І це потребує чиєїсь допомоги. І стало бути приємно вже ці останні часи.
Виходь, приймай.
Начальник частiny, gdzie jest?
Господи.
Управление dobrowolników i pożarna ochrona y, Lublina i Warszawy. Chcemy wam przekazać nowej generacji hełmy do zabezpieczenia pożeżnych. Te hełmy zostały wyprodukowane dopiero niedawno w Polsce, jeszcze nie prodane na częściny polskie, tylko sto sztuczek poszło. A to pierwsze na Ukrainie. Jakże goreje słoma, to żeby w oczy nie sypało, to nada sobie to zabezpieczyć. Także te hełmy przekaz... Panie gen... Co z tego, jak on ma je kasku, ma je ruki, a w podwale ciemno. I czym ty tym zaświecisz? Pokażę, jakie masz fanarki.
Nie ma время.
Nie, mgła, dym, widno.
Вірю, но з трудом.
Tu jest technika.
Це ксенон там, ксенон, да?
Jak ja poczuję, że kto tam rozkrócił to i zajrzał, to po łapach dam, bo nikt tego nie naprawi. Dioda idzie tam i odbija się nazad. I to jest technika główna amerykańska do przybijania mgły i do przybijania tumanu. I nam w podwale chwataje tylko na pięć metrów, a nie na jeden kilometr. Także panie generale, ten...
Дзінькуємо bardzo це комендантові. Він, він буде гасити, йому дарує.
No, ale to tak jakby skazali, na to czas tym.
Так, так. На цю частину. Від територіального управління я підрозділу дарую. Це е, надання при дорожньо-транспортних пригодах, при техногенного, надзвичайних ситуаціях техногенного характеру частині. І він повинен е, бути, люди навчені, повинні ним користуватися. Це додаток до пожежного автомобіля. А зараз я прошу глянути. Так, це а це То, що у нас на озброєнні.
To jest taki стандартний модель.
Стандартні моделі, ваша краща, но
Ні, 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 ні.
легша. І, ну, естественно, по захисту трошки уступає, але правильно ви говорите, раніше ваші брати характеристика є, і того, і того, і одягу теж так само. Бо він... Людей ми набрали, вони проходять навчання. На даний момент ми тут будемо більш підготовлені люди будуть чергувати, які вже мають практичний досвід з Любомля. А ці навчаться будуть нести службу там. На даний момент чергували і відряджені люди з Ковеля і з Нововолинська. Будь ласка. Досить. Ну давайте, сувеніри я вручу, щоб воно було.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
А всередині цей порошковий вогнегасник.
Вогнегасник, да, то, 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 то і бочки.
Порошковий.
A gdzie Darek?